Що хочу показати. БМС щойно приїхавши з Китаю, скажімо так, от прям з Китаю і до мене відправились. Дивіться, <clears throat> b8. Бачите? Так, зараз. Отут де b8. Так що отак от, да? От b8 і b8 другий. Китайці вже просто його достали звідтіля. Той контакт залитий вже їхнім силіконом. Коротше, там зовсім нема дрота. Пін є, а нема дрота. Я навіть. О, отак, о, чудово видно. Я навіть у своїй збірці я b8 під'єднував другий контакт. Хто буде збирати нові свої збірки, ну і якщо у вас ще старі версії з оцим піном попадуться, просто відрізайте його або виймайте. Ну, краще відрізати, щоб залишилось закритим цей отвір, скажімо так. От, я на своїй збірці буду відрізати, я взяв собі вже перемичку між рядами. От, коли буду замінювати перемичку, якраз там на оцій перемичці оба оцих b8 контакти в мене і висять на плюсі і на мінусі. От, тож я буду знімати у себе. І вам рекомендую, ну так як китайці вже її достали звідтіля, то рекомендую також її відрізати.